З вами Лілія Налягака. Час новин. Повітряну тривогу оголошено на Миколаївщині. Там зафіксовано рух ворожих ударних дронів. Як повідомили у повітряних силах, безпілотники прямують у північному напрямку. Не ігноруйте загрозу, перебувайте в укриттях до відбою. Україна веде активну дипломатичну роботу, щоб підготувати надійну основу для встановлення миру. Так заявляє президент Володимир Зеленський. Він розповів про бесіди очільника МЗС Андрія Сибіги з цього приводу з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів. Сам глава держави поговорив напередодні з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом і підтвердив йому готовність до прямих переговорів з Путіним.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
І Дональд Трамп розглядає можливість бути присутнім на переговорах між Україною та Росією в Туреччині. Про це американський президент сказав під час брифінгу в Білому домі. Трамп нагадав, що саме він наполягав на організації цієї зустрічі і тепер розраховує на позитивні результати. А ще вкотре наголосив, що докладає максимум зусиль для припинення конфлікту. Утім, остаточно своєї участі у зустрічі в Туреччині не підтвердив, посилаючись на щільний робочий графік. Нагадаю, переговори заплановані на 15 травня. Чи зважиться російський диктатор Путін особисто приїхати на перемови із президентом Зеленським, наразі невідомо.
Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду в четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб полетіти туди.
But I think you're going to have maybe a good meeting. You have the potential for a good meeting, but a meeting wasn't going to take place. I insisted that that meeting take place, and it is taking place.
Така ймовірність існує. Думаю, від цієї зустрічі в четвер між Росією та Україною можна очікувати хороших результатів.
I think we may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey, between Russia.
Вірогідно, обидва лідери будуть там.
Європа готує коаліцію сил для України. Учасники групи «Веймар Плюс» оприлюднили спільну заяву за підсумками саміту в Лондоні на рівні міністрів закордонних справ. У ній Франція, Німеччина, Італія, Польща, Іспанія, Велика Британія та Євросоюз закликали Росію погодитися на 30-денне перемир'я. Водночас представники групи підкреслюють відсутність серйозних намірів Москви йти на мирні переговори. Європейці анонсували створення коаліції повітряних, сухопутних і морських сил підтримки для України та пообіцяли тримати російські активи замороженими до повного відшкодування збитків. Нагадаю, групу «Веймар Плюс» створили взимку цього року як відповідь на зміну політики Вашингтона щодо російсько-української війни.
Єдиний спосіб мати справу з Путіним, як ми вже добре знаємо, це з позиції сили. Нам усім потрібно показати, що сила – це те, як ми відновлюємо мир у Європі та протидіємо гострій загрозі, яку Путін становить для всіх нас. Якщо Путін знову відхилить припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а на її винуватця, доки він не відчує болю та не стане розсудливішим.
Важких уражень електричним струмом зазнали двоє підлітків у Хмельницькому. Хлопці вилізли на дах вантажного вагону. Як повідомили в ДСНС, в обох опіки різних ступенів. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки на залізничному транспорті». Правоохоронці закликають батьків стежити за тим, як діти проводять вільний час. Двох юнаків, які намагалися підірвати наряд поліції у Рівному, затримали СБУ та Нацполіція. Правоохоронці отримали виклик, буцімто у закинутій будівлі неподалік міста знайшли мертвого чоловіка з ознаками насильницької смерті. Та замість тіла слідчо-оперативна група натрапила на закладені саморобні вибухові пристрої. Поліціянти вчасно зреагували і не зазнали ушкоджень. Зловмисників вирахували і затримали. Це місцеві, обом по 18 років. За даними слідства, вони скоїли злочин на замовлення російських спецслужб. За вбивство правоохоронців куратори з РФ обіцяли заплатити $2000. За спробу скоїти теракт хлопцям загрожує 12 років тюрми.
Виготовили два саморобних вибухових пристрої, які спорядили бойовими гранатами, саморізами й телефонами для дистанційного підриву. Усі складові для вибухівки зловмисники забрали з конкретного місця, яке вказав російський куратор. За його ж вказівкою вони замаскували пастки, встановили там датчики руху та відеокамери з віддаленим доступом для замовників теракту.
Після підготовки підриву терористи роз'їхалися по своїх домівках, де марно сподівалися залягти на дно та отримати обіцяний криптовалютний переказ від окупантів. Правоохоронці затримали обох фігурантів за адресами їхнього проживання.
У Кропивницькому запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Перші кандидати, які пройшли відбір на ці посади, вже стали до роботи. Однак кадрів ще бракує. Про те, які послуги надають фахівці із супроводу та кого шукають на ці посади, розкаже Олена Бринза.
У 18-му році з Лисичанського військкомату я пішов служити. У 22-му році я отримав поранення. І так от по реабілітаціям Дніпро, Львів, Трускавець, Штати попали сюди, в військовий госпіталь Кропивницький.
У Кропивницькому госпіталі Максим був сам один, без рідних та друзів, адже він родом із Лисичанська. Після поранення 40-річний чоловік опинився у кріслі колісному. Щойно виписався з медзакладу, постало безліч викликів – від оформлення пенсії до облаштування побуту. Ветеранові тоді допомогла волонтерка, з якою познайомився у госпіталі.
І я зрозуміла, що я не маю права його кинути. Далі це питання виникло на рахунок пенсії. Це такий собі виклик. Коли ми перший раз я поїхала і здала ці всі документи в ТЦК, ще ми зустрілися. Це перше, неправильна фінансова довідка. Друге, на Максимові не списана зброя. Третє, так як на ньому не списана зброя, його військовий квиток в ТЦК.
Щоб оформити всі виплати та пільги, знадобився майже рік.
Я не знаю, якби не Вікторія, і як би це взагалі відбувалося, дуже складно було. Сам один на один, людині на візку, не всі, багато тих державних служб, в яких просто дуже складно заїхати всередину, не те, що там куди-то в кабінет.
Щоб українські захисники та захисниці користувалися пільгами, правами, можливостями та гарантіями, в Україні запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У Кропивницькому вже 13 таких фахівців. Одна з них – пані Наталя, мама ветерана.
Я вирішила прийти сюди в службу, допомагати, надавати консультації, вивчити більш детально все, що можна і як можна допомогти хлопцям.
Поруч з нею консультує і колишній фронтовик Руслан, пояснює нам, які саме послуги може надавати фахівець із супроводу.
Ми маємо право супроводжувати їх і в місце, наприклад, ЦНАП, там ТЦК, СОБЕС той самий, і підтримувати, і вже безпосередньо консультувати з усіх питань, які в них виникають. Оформлення, наприклад, одноразової грошової допомоги, проходження тої самої медичної комісії, наприклад, потім встановлення статусів.
Такі спеціалісти мають бути у кожній громаді, та після першого відбору половина місць вакантні. Тож очікується, що Міністерство у справах ветеранів поновить можливість подавати заявки. Їх можна буде надіслати через електронний портал «Є-ветеран». Головні вимоги – мотивація та наявність вищої освіти.
Ідеальний кандидат – це, звісно, що ветеран війни, який може за принципом рівний рівному надати підтримку, надати консультацію, надати супровід. На сьогодні заробітна плата фахівця із супроводу ветеранів війни, якщо говорити про виплату на руки, так би мовити, бо саме це цікавить кандидатів на посаду фахівця, то вона складає в районі 20 тисяч гривень.
Вікторія, яка підтримала Максима та продовжує йому допомагати, зауважує, робота фахівця із супроводу не має обмежуватись кабінетом.
Супровід повинен починатися з госпіталя. Мають ізначально знати всі списки хлопців. Вже там починається оця комунікація з ветераном. І вже там починаєте розуміти, які є питання.
Волонтерка додає, для ефективної роботи такого спеціаліста його функції та обов'язки мають розширювати. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Оновлений випуск новин вже за 20 хвилин, а просто зараз запрошую до слова Ірину Баглай.
Дякую, колего. Наступ росіян на півдні Донеччини, нові уражені цілі українськими дронами на Курщині та яку зброю передаватиме Німеччина і чи сповіщатимуть про це за мить у нашому ефірі.